Всім привіт! Ми знаходимося біля учбового корпусу інженерно-фізичного факультету. Що це таке і з чим його їдять, дізнаємось саме зараз. Перша кімната, куди я потрапила, нагадувала кабінет біології. Але ні, плакати, розмови і матеріали під мікроскопом свідчили, що я серед металургів. А це нова лабораторія оптичної мікроскопії, яка доступна студентам усіх кафедр ІФФ. Тут вони вивчають, як впливає структура на властивості матеріалів. Та цього їм замало, вони хочуть бачити кожну молекулу та ще й дізнатися, що то за матеріал. Так би мовити, розкласти по таблиці Менделеєва. І вуаля, ось вони, три електронні мікроскопи, які здатні спостерігати на екрані зображення об'єктів, збільшених в мільйони разів. А той, що саме зараз заправляється рідким азотом, робить справжні дива. Він здатний надати інформацію про хімічний склад та будову приповерхневих шарів. Дізнаємося, хто тут працює. Доброго дня!
Вітаю.
Яку кафедру ви представляєте?
Кафедру порошкової металургії та високотемпературних матеріалів.
А яка спеціалізація вашої кафедри?
Якщо по-простому, то по суті матеріали, які створюються без плавлення. Спочатку ми отримуємо порошок, потім цей порошок ми змішуємо, отримуємо пресовку в прес-формі. По суті, отримується вже майже кінцевий виріб, але який ще не має міцності робочої своєї. І ця пресовка спікається за необхідних умов і отримується, по суті, в багатьох випадках кінцева деталь. В Німеччині зараз більшість деталей автомобіля і двигуна навіть виготовляється методами порошкової металургії. Типовим виробом є, ну, скажімо, до якого ми звикли, але не всі знають, як він виробляється, це так званий побідіт або тверді сплави. Крім того, наша кафедра ще займається нанесенням покриттів від декоративних до суто спеціальних, які вже виконують свою якусь роль.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.
Ніколи б не подумала, що стиснувши порошок, можна отримати металеву деталь. Треба знати і складові, і пропорції. А ще, мабуть, розуміти фізику металів. Не дарма ж тут навіть кафедра є з відповідною назвою.
Підготовка фахівців на кафедрі фізики металів відбувається за спеціальністю фізичне матеріалознавство. Тобто мова йде саме про матеріали, а не тільки про метали. Метою нашої спеціальності є комп'ютерне конструювання і експериментальне дослідження наноматеріалів для різних галузей науки і техніки. До прикладу, на кремнієву пластину наноситься шар магнітного матеріалу товщиною 20 нанометрів. Використання таких матеріалів в жорстких дисках дозволяє істотно збільшити щільність магнітного запису інформації. Кафедра фізики металів другий рік поспіль займає перше місце у структурному рейтингу підрозділів НТУУ КПІ. Також наша кафедра займала перші місця серед спеціалізації НТУУ КПІ за відгуками роботодавців. Щорічно наші студенти Аспіранти, співробітники проходять наукові стажування у кращих світових наукових центрах, у університетах, лабораторіях Франції, Німеччини, Бельгії, Норвегії, Швеції, Японії, Сполучених Штатів. Загалом ми співпрацюємо більш ніж з 20 закордонними університетами.
Знову несподіванка. Я ж ніяк не чекала розмов про виготовлення маленьких тендітних деталей до комп'ютерів. Це ж металурги. Метал має дзвоном пронизувати кожну аудиторію, наче в кузні, де виховують справжніх інженерів-ливарників. Хіба ні? Виявляється, що так і є. От тільки справа ця куди як багатогранніша. Ось, наприклад, кафедра фізико-хімічних основ технології металів. Тут без уміння моделювати і програмувати всілякі процеси не зробиш ні кроку. Так сходу й не скажеш, що кафедра навчає премудростям спеціальної металургії, а не просто програмуванню.
Наша кафедра займається підготовкою фахівців за спеціальністю спеціальна металургія, які займаються процесами виробництва металів і сплавів зі спеціальними та особливими властивостями, застосовуючи при цьому технології лазерної та плазмових переплавів. Студенти отримують знання не лише з моделювання процесів спеціальної металургії, займаються автоматизацією процесів виробництва, застосовуючи при цьому прикладні програми, такі як CorelDRAW, SolidWorks, AutoCAD, MathCAD. Крім цього, вони також займаються питаннями міжнародної та національної стандартизації продуктів металургійного виробництва, тому можуть не лише приймати участь при акредитації та різних технологій та устаткування, а також впровадженням систем якості. Ми любимо казати, що той, хто володіє технологією отримання металів, володіє світом. Приходьте, ми покажемо і доведемо вам це.
Та все ж моя уява про металургів, як про майстрів, що вогнем чаклують над металом, аж ніяк не безпідставна. У лабораторії теплообробки знаходиться піч, де гартуються металеві деталі. І хоча у ній немає вогню, тут дуже жарко. Розкажіть, будь ласка, що цікавенького вивчають на вашій кафедрі?
На кафедрі металознавства та термічної обробки ми вивчаємо структуру, хімічний склад та властивості матеріалів та сплавів. Ми навчаємо студентів, як за допомогою температурно-часових режимів змінювати структуру та властивості матеріалів. Наші випускники можуть знайти собі роботу в будь-яких галузях, таких як в авіабудуванні, космічних будуваннях, також у машинобудуванні та в різноманітних областях науки та техніки. Студенти, які закінчують бакалаврат, мають можливість в Україні поступити в магістратуру, а якщо проявляють високі здібності та високий рівень знань, поступають в аспірантуру.
Ну а де ж все-таки вогонь і виплавка металу? Виявляється, що я весь час ходила поряд за свідченнями, що ливарка тут є і успішно працює. Металеві пам'ятні дошки і бюсти видатних вчених, які зустріли мене на вході, виготовлені у цьому ж корпусі на кафедрі ливарного виробництва. Більше того, постаменти видатним вченим КПІ на Алеї Слави теж виготовлено ливарниками інженерно-фізичного факультету. А ось і ливарка, і все це було виготовлено саме у цій печі.
Коли ж заглянути в коридор, то нас зустрінуть перші форми пам'ятників. Виглядає ніби маленький музей. Тут ми бачимо Сікорського, Менделеєва, Корольова та багато інших видатних постатей. Та виявляється, що на факультеті є самий-пресамий справжній музей.
Ми зараз знаходимося в кабінеті музею, методичному кабінеті музею професора Степана Пантелійовича Дорошенка. Він був завідувачем кафедри ливарного виробництва впродовж майже 20 років. Професор Дорошенко все життя збирав власну приватну колекцію художнього литва, і ось останні роки життя він забажав, щоб кабінет був представлений не вдома, а отут от на кафедрі. Зараз воно на відповідальному зберіганні. От тут студенти проходять підготовку із художнього литва, а також можуть ознайомитися з найкращими витворами художнього мистецтва і навіть спробувати щось таке повторити. У нас є ливарна лабораторія дуже великої площі, там, де поставлені пічки, можна плавити алюмінієві сплави, мідні сплави, чавун, навіть сталь. От. І в процесі цих лабораторних робіт студенти можуть собі зробити якусь художню річ. В нашій традиції це більше 100 кандидатів технічних наук, більше 30 докторів технічних наук, які навчалися на нашій кафедрі. Також є суцільно литий ланцюг. Кожного року група робить нові ланочки до цього ланцюга. Зараз він вже десь приблизно 10 метрів займає цей ланцюг. Ну а з якими традиціями студенти можуть ознайомитися прямо зараз? Це традиції, я так думаю, що художнє литво. З року в рік група по художньому литву виготовляє свій суцільно литий дзвін. Якщо вони добре його зроблять, він буде висіти в ливарному цеху і навіть дзвеніти.
Боже, он такой громкий. Ось і закінчилось наше знайомство з цим факультетом. Найяскравіші барви студентського життя вже чекають тебе на ІФФ.